Всенародно обраний президент, приймаючи присягу, кладе руку на Біблію і привселюдно клянеться служити народу України. Але судячи з того, що з шести президентів, які цю присягу приймали, жодний її не дотримав, складається враження, що або там Біблія не справжня, або рука, що на ній лежала, не президента. Ну хтось там тихенько ззаду чужу засунув, а президент свою руку тримав при собі, в кишені. Тому є пропозиція змінити сучасну інавгурацію на ту, яка була при обранні кошового отамана. І після обрання б до президента підходили і мазали його голову багнюкою, як було колись, щоб не забував свого місця. Тут і голова не рука, чужу не підставиш, і багнюка є багнюка, хоч солоди, хоч соли, мало що зміниться. Була ще одна традиція називати отамана батьком, але тоді б саму назву президент, мабуть, потрібно було б змінити, ну хоча б на гетьман. Але цього робити не можна, та як мати титул і йому не відповідати – великий гріх, і за це обов'язково буде відплата. Ми ж знаємо кошових отаманів, які цю посаду обіймали і по 25 років, а енергетика вдячності від оточуючих лише додавала їм сили, але то були люди іншої філософії життя. Саме ж слово отаман дуже цікаве, ну хоча б тим, що мало не вперше, ну хоча б початок офіційна наука потрактувала правильно. Ота – це батько. Правда, офіційно від тюркського слова «ата» – батько, але ми не сліпі і чітко бачимо, що в українців є і тато, і батько, і отець. А от другу частину слова отаман склад «ман» не зрозуміли, і дуже шкода, бо він доволі простий. Ман – це «м», маю, і ан – першість, на землі, в світі нави. І саме тому А – перша буква майже в усіх алфавітах, а склад «ан» є в основі багатьох імен, як Андрій, Анатолій, Анастасія, Антон, Іван, Ганна, Руслан, характеризуючи їх як лідерів. А також дуже цікавому слові «ангел», той, хто перший приходить на допомогу. Але якщо хтось все-таки сумнівається, що склад «ан» вказує на першість, для них наведемо ще одну підгрупу слів з цим складом: гігант, титан, океан. Тому отаман – це отець, який має першість, лідер, найголовніший з отців, батько для всіх. Слово гетьман має схожий зміст, але буква Г на початку слова вказує на велич, на те, що він головніший, як Господь, тут, де його обрали. А буква Е, що його енергія належить уже іншим, він її розсіює для всіх. Так само, наприклад, як і в слові «герой», яке теж починається на Г, буква Р вказує на енергію, рух, буква О на світло, вищий рівень свідомості, а буква Й на те, що це вже для всіх, як і в словах рай чи край.
Зміст слова «ангел» говорить, що це не посередник між Богом і людьми, а людина, на що їй вказує остання буква в слові, людина, яка має ан, першість, і ге, головна, людина з іншою психологією, до якої і ми всі маємо йти. Хто тільки починає розуміти такі речі, то це ніколи не пізно, а хто вже зробив перші кроки, має за собою потягнути інших. І тоді не потрібно ставити руку на Біблію, не потрібно мастити голову багнюкою, тоді речі набувають свого природнього змісту.